Вітаю! Отож, друзі, поінформую вас про добру новину. Європейський суд з прав людини ухвалив рішення визнати незаконним позбавлення депутатського мандату народного депутата. <clears throat> Давай ще раз вже щось. <clears throat> Вітаю! Отже, друзі, хочу повідомити вам добру новину. Днями Європейський суд прав людини визнав незаконним факт позбавлення депутатського мандата народного депутата Миколи Томенка. Я нагадаю вам трошки передісторію, а потім переговоримо про наслідки цього рішення, яке я чекав і, сподіваюся, багато людей в Україні майже дев'ять років. Справа в тому, що після Революції Гідності, коли готувалися до дочасних виборів президент, на президента і до Верховної Ради, тоді Петро Порошенко звернувся до мене, позапартійного чоловіка, і попросив проконсультувати його в частині визначення стратегії гуманітарної політики. В суспільстві був запит на е, просування українського світу, очищення України від руського міра, е, просування європейських цінностей. І я, як людина з певним досвідом в гуманітарній сфері, публічно підписав тоді з ним угоду про співпрацю і спільну реалізацію стратегії гуманітарної політики, де по пунктах було прописано, що пріоритетом в цій Україні, за яку люди загинули, воюючи за демократію і Україну під час Революції Гідності, тут повинна бути в пріоритеті людина, свобода, розвиток освіти, культури, спорту, захист довкілля, якість життя. Тобто все, що називається е- цілями сталого розвитку, які ми зобов'язані були виконувати. Підписався цей документ, е- відповідно, е- мене запросили балотуватися разом до Верховної Ради в блоці Петра Порошенка, де достатньо велика кількість і партій, які були на Революції Гідності, і позапартійних людей, як і я, наче об'єдналися для того, щоб змінити із ситуацію в парламенті і створити більшість проукраїнську і проєвропейську. Але фактично з першого місяця роботи в парламенті стало зрозуміло, що після того, як вибори пройшли, все більше такого спеціального бізнесу почало повертатися до влади. І вже виявилося, що в нас головним куратором екологічної сфери, хоча б головою комітету з питань екології мене обрали, виявився, як тепер зрозуміло, агент Ф С Б і такий проросійський, ну а раніше друг команди Януковича Аніщенка. Да, мені сказали, що е, до Порошенка і в офіс ходить цей чоловік, і він у нас куратор, він ставить свого міністра, всіх начальників, і був здивований, де тут Томенко, що появився в екології. От перша лінія конфлікту тут у нас визріла. Главою адміністрації президента став орденоносець Путіна за просування російськомовної преси Борис Ложкін, що мене так само страшно здивувало. Думаю, невже цей чоловік буде український світ просувати? Значить, а через рік він написав книжку і сказав, що головна задача гуманітарної політики – це захист російськомовного населення, що чим шокував е, пересічну громадськість і мене в тому числі. Уряд почав разом із великою реформаторкою Яресько, яка, в принципі, мало знала наше законодавство, і вона так скоротила і прикрутила е, програми фінансування освіти, науки, спорту, культури, що ввела земельний податок на землю під школами і дошкільними закладами. І прийшлось мені в Верховній Раді розповідати, що це дикість, значить, що якщо школи ще будуть платити за землю, як і е, приватні, як, е, умовно кажучи, олігархи наша Ряба чи Веревський, то це школ скоро не залишиться. Одним словом, я протримався в такій атмосфері такого цинізму і перегляду передвиборчих обіцянок після Революції Гідності, коли приймали бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і мені особисто тоді президент Порошенко і весь уряд поклявся, що бюджет будуть переглядати, як тільки гроші появляться, значить пріоритет у нас буде гуманітарна сфера, освіта, культура, екологія, ну, одним словом, як і обіцяли. Ну, і, звісно, ніхто нічого не зробив. Моя критика не сприймалася, і от появився бюджет дві тисячі шістнадцятого року, і я порахував, що там, здається, сімнадцять, якщо не, не більше програм гуманітарної соціальної сфери було зупинено. Наприклад, відмовились фінансувати ліквідаторів чорнобильців, сказали, та що ті чорнобильці вимирають, вже можна їм не платити, там і таке інше. І в мене не залишалось іншого вибору, якщо я залишаюся в меншості, ну, я ж не можу нести відповідальність за брехню і цинізм. Я, звісно, вийшов з фракції. Тепер нагадаю правову диспозицію. В нас чинному законодавстві немає закону про імперативний мандат, в законі про статус народного депутата, про політичні партії ніде не сказано, що партія може забрати депутата мандат, викинути його на вулицю, не дивлячись на те, що український народ його голосував. І я виходив з того, що ну, це моя принципова позиція, я кнопкодавом ніколи не був, значить і не збирався бути. Я голосував так, як вважаю за потрібне. А з іншого боку, я був переконаний, що ну, у нас же нема партійного рабства і ну, ніхто в мене не забере депутатського мандата, хоча б по тій простій причині, що навіть на по прямим нормам статті вісімдесят першої Конституції у нас, щоб забрати мандат, наприклад, у мертвого Ковальова, от зараз, наприклад, зрадник був такий, «Слуги народу», да, треба отримати довідку, що він помер, розглянути на регламентному комітеті, а потім проголосувати. Значить, якщо арештовують людину і так далі, все рівно треба розглянути і проголосувати. Тобто, умовно кажучи, голосування двісті двадцять шість – це ну ніби якийсь елемент захисту людини, якщо, не дай Бог, значить, щось ті партійні вожді перепутали. Тобто я думав, що якщо буде безпреділ, то безпреділ відносний партійний. Тобто, умовно кажучи, щоб забрати мандат, винесуть на засідання Верховної Ради, ну, наберете двісті двадцять шість, вже Бог з ним. Виявилося, що ну, образилися вожді, ну як, ну, якби Томенко критикує, виявляється, що е, уряд е, Яценюка, а, а потім і голова Верховної Ради Гройсман, і м, президент Порошенко розповідають, що вони зробили більше, ніж за всю історію незалежності часів князя Аскольда і Володимира за час державності. А Томенко розповідає, що не виконуються зобов'язання і, і купа корупційних статей, і корупції, да, і розкрадаються гроші на стінах і інших, інших проєктах. Тому Порошенко передзвонив Кличку, Кличко забрав таємний з'їзд аж із п'ятдесяти одного члена значить, партії Блоку Петра Порошенка, як голова партії. До речі, стенограми ніхто не бачив цього з'їзду, і ці п'ятдесят один чоловік казали, що треба забрати в мене мандат. Другу і орденосцю Януковича Хендовського передзвонили вночі, і він забрав членів Центральної виборчої комісії, вони підняли руки, а Гройсман зачитав на засіданні Верховної Ради про те, що не треба не обговорювати і голосувати. Ну, забрали мандат, так забрали. Звісно, в такій ситуації, ну, я не за свій мандат бився, я за принцип. Я пройшов нашу систему судочинства, ну, зрозуміло, вона була контрольована, тому, попри те, що судді спочатку казали, що це безпреділ, у кінці кінців прийняли рішення, що нема підстав визнавати рішення незаконним. І я звернувся до Європейського суду. Європейський суд, е, структура неспішна, тому фактично мою справу взяли до розгляду лише в дві тисячі сімнадцятому році, а от щойно десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року було прийнято рішення. Е, рішення в короткій версії виглядає наступним чином. Все, що стосується дострокового припинення повноваження мене як народного депутата, є абсолютно незаконним. Значить, ця незаконність обґрунтовується п'ятнадцяти позиціями. Тобто рішення суду складається з тридцяти трьох сторінок, і на п'ятнадцяти позиціях дуже чітко написано про те, що з одного боку в європейських країнах давно вже немає не то що імперативного мандату, а ознак імперативності. Була спроба в Сербії це зробити, була така справа, і е, на тому прецедент вичерпався, бо у Сербії вистачило в Конституційного суду здорового глузду зупинитися рішення про позбавлення мандату. Навіть не вийшло в Європейський суд. Значить, отже, е, крім кількох африканських країн, там Індії, ще якихось країн, значить, ніде е, партійні вожді не забирають мандат у неслухняних депутатів, які їх критикують, бо е, обирав їх народ.
В рішення Європейського суду з прав людини дуже чітко сказано, що стаття третя протоколу першого Конвенції з прав людини дуже чітко застерігає не лише активне, а й пасивне право, тобто право бути обраним. Якщо вас обрали, мусять бути тільки виключні причини, як достроково ви втрачаєте оцей статус чи там депутата такого-то рівня, і особливо депутата Верховної Ради. Більш за те, серед аргументів європейців посилання на всі документи Венеціанської комісії, О Б С Є, Парламентської асамблеї Ради Європи, яка вже більше як десять років рекомендує цю візантійщину і африкансько-азіатщину з європейської країни, яка так прагне бути в Європейському Союзі, Україна, забрати. Наполегливо рекомендує. Але я радію, що я створив прецедент, і тепер, крім рекомендацій, є чіткі приписи справи, яка називається, хоч мені не дуже приємно це сказати, Томенко проти України, хоч я проти чиновників і посадовців України позивався, а не проти держави, який чітко прописує незаконність цього алгоритму. Я не буду прораховувати вам аргументи, які наводить комісія із семи суддів, що одноголосно визнала незаконним рішення наших посадовців, чиновників, які не люблять, щоб їх хтось критикував із депутатів чи з політиків. Але базові речі скажу, що крім згадки в Конституції, яка відсилається на закон про імперативний мандат, в Україні не було і нема закону про імперативний мандат. Більш за те пишуть судді в, в, результаті, в частині обґрунтування свого рішення про те, що е, немає жодного правового механізму, а як це можна забрати. Тобто ні в законі про статус народного депутата, ні в законі про політичні партії, ні е, в регламенті. Тому фактично з першого дня ця процедура була придумана, умовно кажучи, по телефону або в кабінеті Порошенка, і, або тих, хто йому допомагав. І тому виникали такі смішні речі, що, наприклад, там абсолютна більшість депутатів фракції Блоку Петра Порошенка, значить, з якої я вийшов, взагалі не знали про цей з'їзд. На з'їзді взагалі не було жодного документа і е, запису е, стенограми. Ніхто нічого не міг пояснити. Ну, сказали, треба прийняти таке рішення і так далі. Е, е, ця справа не розглядалася на регламентному комітеті і так далі. Тобто е, процедура була, тобто вона відсутня права, ну навіть за аналогією, якщо стосувалося, наприклад, інших підстав позбавлення мандату, е, ну, якби не жоден, жоден крок цієї процедури не був би, не був втрачений. Тобто, як мені сказали, що Порошенко в найвужчому колі сказав про те, що ми на прикладі Томенка покажемо, значить, що нічого гратися в демократію в парламенті, ви всі кнопкодави. Повинні бути щасливі, отримуєте заробітні плати, кому ще, значить, самим слухняним ще й в конвертах платять і так далі, комусь посади якісь дали, їм родичам, братам, сестрам, приходьте, голосуйте. Нефіг, я перепрошую, читати, за що ви голосуєте. І тому спроба зліквідувати це Статус депутата як кнопкодава, ну, викликало таку люту ненависть. Значить, після чого, до речі, мені оголосили не просто, там, мовно кажучи, політичну вендету, Бог з ним цим мандатом. А мене повністю заборонили на всіх каналах. Будь-яка згадка, ну, що ж дійшло до маразму, що коли я, умовно кажучи, ремонтував е, хату Шевченка, да, яку жоден олігарх не знайшов ні копійки, щоб це зробити, е, про це забороняли показувати. Коли я відновив е, надгробок Константину Островському в е, Києво-Печерській лаврі, е, заборонили згадувати моє прізвище. Тобто, ну, умовно кажучи, такий якби сталінсько-беріївський був період, тільки олігархи, е, олігархам сказали, що якщо ви хочете, щоб ви дружно і мирно жили з владою, от вам перелік прізвищ, ну, Томенка, зокрема, значить, він не повинен згадуватися в жодному з контекстів. До речі, зараз приємна історія з двох сторін, це зрозуміло, попередня влада і далі не згадує, ну, нова влада теж заборонила згадувати, тому що я ж зазвичай кажу так, як є, і не приховую нічого. Але менше з тим з історією. Тепер знову-таки до рішення суду. Друзі, я коли подавав Європейський суд, я казав, що компенсація – питання другорядне. Мало грошей дали чи багато, моральну компенсацію, яку я отримав, тому що Європейський суд зараз виходить з того, що занадто багато звернень соціальних питань, і українська держава, ну, реально не може компенсувати реальні видатки, тому вони для себе визначили певну, так мовити, планку. Вона стосується трьох тисяч євро, значить, компенсують мені три тисячі євро моральних збитків і п'ятсот євро мої видатки на адвокатів та судові збори. І, в принципі, мене менш це цікавить, буде, буде це мені помічна справа в моїй волонтерській е, діяльності і е, в проектах нашого фонду просвітницьких «Рідна країна». Мені важливо е, те, що я казав. Я хочу створити прецедент, за яким я буду першим і останнім народним депутатом в Україні, який за критику владу і партійних вождів е, поплатився втратою мандату. Що більш такого не буде. Я зруйную партійну, партійне кріпацтво, цю партійну диктатуру, коли партійні вожді, значить, продають місця в партійному списку, а тих, хто є обличчям їхнім, тобто публічних людей, да? Бо ті, хто, ті бізнесмени, які купили місце в списку, вони нишком сидять і не виступають. А ті люди публічні, які були обличчям виборчої кампанії, які розповідали, що буде краще, і, і вони будуть жити в чесній країні, да, якщо вони хочуть це зробити, їх ставлять на місце, що або ви мовчіть, як риби, значить, або у вас заберуть мандат, як у Томенка. Значить, тепер мій прецедент дає можливість друзям все в Україні, кінець партійного рабства, кінець партійної диктатури. Можете голосувати, як вважаєте за потрібне, можете озвучувати свою позицію. Якщо, е, ні, ну, можна прийняти таке рішення, як зі мною, але тоді треба забути, зупинити переговори про вступ України до Європейського Союзу, е, Бо вже почали розглядати перші кластери, тобто ми зробили серйозний крок. Тобто тоді ми треба оголосити, що ми африканська країна, причому не всіх африканських, багато демократичних африканських країн давно вже це забули. Це такі, значить, напівдиктаторські африканські країни мають жорсткий імперативний мандат. Тоді треба нам вступати або в БРІКС до, до, до Путіна і до Китаю, або в Африканський Союз, столицею в Ефіопії, ну, в Аддис-Абебі. Якщо в Європейський Союз, то нема там і натяку на імперативний мандат. Отож, друзі, я радію, що створив ще один прецедент, який, ну, допоможе все-таки крок за кроком повернути статус не пострадянської Верховної Ради, де, де приходили по рознарядці і піднімали руку, а з київським тортом і шампанським поверталися додому за галузевим принципом від металургів, шахтарів, доярок, там, вчителів і так далі. Значить, зараз приблизно виглядає таким самим, що п'ять партійних вождів і кілька олігархів повністю контролюють Верховну Раду, а все решта, значить, кнопкодави, які бояться, що їм скажуть партійні вожді. Я абсолютно переконаний, що це рішення допоможе і теперішнім депутатам відчувати себе самостійніше, а найважливіше, вже з наступного складу Верховної Ради, ну, колись та будуть вибори, значить, все-таки е, Верховна Рада пострадянська перетвориться в парламент, де член парламенту – це самостійна, думаюча, підготовлена, професійна, патріотична людина, яка буде діяти так, як обіцяла під час виборів, як записано в передвиборчій програмі і як підказує її совість і її професійна людська гідність і честь.